Ну, звичайно, я не змогла пройти повз цієї фотокабінки, яка знаходиться в депоті на четвертому поверсі. Роздивляємося міні-інструкції і оглядаємо саму фотокабінку. Вона вся у червоному кольорі, є ось таке світло і також ку ар-код для того, щоб почати користуватися даним пристроєм. Вмикаємо свою камеру, наводимо на ку ар-код. З'явиться ось таке вікно, де можна ввести промокод, можна просто натискати «Оплатити». Вартість складає сто п'ятдесят гривень за чотири фотографії і очікуємо підтвердження. А тепер можна робити фотографії. Для початку ми обираємо шаблон. На першу фотографію дається п'ятнадцять секунд. А ось і зроблена перша фотографія. Для кожної наступної дається п'ять секунд. Але також хочу повідомити, що якщо навіть вам фотографія не сподобалася, то у лівому кутку є хрестик. Натискаєте і можете знову перефотографувати. Після того, як ви зробите всі чотири фотографії, ви можете обрати ефект. Після цього натискаємо далі і очікуємо декілька хвилин. І відбувається магія. Ось така фотографія вийшла. Доволі яскравий друк, якість мені подобається. А чи ви, кропивничани, встигли тут пофоткатися? Зізнавайтеся.